Усім привіт, ми в Луцьку. Сьогодні 20 вересня 2024 року. Ми на паркувальному майданчику, де продаються автомобілі. Сьогодні покажемо, скільки які коштують, які роки, який їх зовнішній вигляд, які пробіги. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтесь, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео, поділіться цим відео своїми друзями, знайомими, колегами. В кожному оголошенні є телефончик, телефонуйте до продавців, домовляйтесь про зустріч. Кажіть, що бачили на каналі все потрошки, що автомобіль продається. Перевіряйте автомобіль і якщо вас все задовольняє, домовляйтесь з продавцем про ціну. Так, Audi. Audi Q5. Ось така аудіошка продається. Такий кросовер, джип. Покажу салон Q5. Так він виглядає. Так, дивимося, що там. Так, він код. Ціна 15 500, 14-15 рік, бензин 2.0, пробіг 178 тисяч, автомат, коробка. Далі у нас наступний автомобіль. Зараз покажу ближче підійду і скажу, яка модель. Так, нема моделі, але це А4. Четвертий рік, дизель 2.0, 226 тисяч, 6800. Це Audi A4. Ну, я просто перед тим, як знімати, пішов, там ззаді написано. Так, бо я ще по Audi не сильно там розбираюся. Також Q5 продається, ще одна. Так, Q5, 11 рік, 16100, дизель 2.0, 240 тисяч пробігу, автомат, коробка. 16100. Так, наступна четверта. А4. Ціна А6, бачите, помилився. 11 рік, дизель 2.0, 265 пробігу тисяч миль, а кілометрів 12900, А6. Бачите, я вам казав, що не сильно ще розбираюсь, де А4, де А6, ну це А6. А6. Наголошую, це А6. Q5.
Так, Q5 Audi. Такий собі кросовер. Коштує 12 600. 11 рік, бензин 2.0, 140 тисяч пробігу, це преміум плюс. Інформація є, телефончик Дмитро залишив. Телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. Перевіряйте автомобіль всіма належними методами і способами. Далі Q5 наступна біла. На легкосплавних дисках. Крутий дизайн аудюшок, 14 рік, дизель 3.0, 266 тисяч пробігу, 18 700. Телефончик є, телефонуйте, домовляйтесь, перевіряйте. Кажіть, що бачили на каналі все потрошки. Якщо ви з іншого міста, можливо, продавець підійде в те місце, де ви проживаєте. Наступна Audi. Так, не буду казати, яка модель. Зараз прочитаю і вам скажу, щоб знову не було помилки. Так, це в нас модель. Так, він код для перевірки. А четверта. 14 рік, 11700, бензин 2.0, 141 пробігу. А четверта. Q5. Знову Q5 продається. Ну, знову ми знімаємо, вона продається. Так, цей скільки коштує автомобіль. Є, бачите, є панорамний дах. 3.0 дизель, Quattro, 15 рік, 190 тисяч пробігу. Ціна не вказана, ціни я не бачу. Так, телефонуйте до продавця і знавайте ціну. Так, ще одна А4. А4 Audi. Так, в кузові B7, 6 рік, 2.0 бензин, 280 пробігу, 6800. А4 в кузові B7. І біля неї стоїть Audi Q5. Можна цю вибрати дорожче, можна цю дешевше вибрати. Так, 15, 17 рік, Q5, бензин 2.0, 21 900, пробіг 180 тисяч.
Я так по колу обійду трішки, покажу вам, як вона виглядає. Ну, на майданчику всі автомобілі дуже гарно виглядають. Так, наступна А4. Наступна А4 продається за ціною. Так, він код показав для перевірки. Так, 14 рік, 11200, бензин 2.0, 200 тисяч пробігу. Так, Q5. Q5, ще трішки познімаємо вам. Там я бачу, ще є Q5. 14700, автомат, 13 рік, приїхала з Америки, без пошкоджень. Так, там ще є Q-шки, ще одна Q7 там є, я бачу. Так що не перемикайте, дивіться відео до кінця, там ще буде в огляді Q7. Так, Q5. Так, чекайте, скоро буде Q7. А поки дивимося цю Q5 Audi. Так, 13700 преміум, повний привід, 13 рік, бензин 2.0. Пробіг продавець не вказав, 13700. Така Audi Q5 за 13700. Можливо, буде торг, цікавитися. Телефонуйте до продавців. Ще отака Q5 і Q7, яку я обіцяв. Так, дивимося, почнемо з Q5. Так, коштує вона 13400, 13 рік, бензин 2.0, 269 пробігу. До речі, може є в підписників Q5. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який розхід бензину або дизеля, дивлячись, який у вас автомобіль, на 100 км в місті і за містом. Цікаво буде подивитися. І Q7. Q7. Покажу салон Q7. Вон так виглядає салончик цієї Q7. Ціну зараз вам скажу. Audi Q7 12 рік, 7-місна, 3 літра дизель, 200 тисяч пробігу. Ціна договірна. Бачите, нема ціни. Є телефончики, поцікавитися, скільки коштує ця Q7, і напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал.